Їду то молодіж, подивлюся на свої урожаї, ще з вами ще поділю, як в мене тут все росте. Але віжу, вже ще дощ пускає. Блядь, ночі ненька дві прогноз погоди, так раз в ефірі наш по телевізору повідала, що ненька буде сонячно безливно. Я казав вже давно, що ті прогнози то є їх послухати, то самого себе. Зараз вам покажу свою пшеничку. Двічі, яка. Ай. Е-е-е-е, посаджена як під нитку, але росту дає. Мене Вокен теж хотів ще цього року зайняти, знаєте, так плотно. Але потім щось до мене дзвонить, каже, знаєш, Льоня, я щось, я раз посадив, воно мені не вродило. Я кажу, ге, хлопче, чекай. Кажу, вовка боятися в лісі не є. Та ти не думаєш, що тобі завжди буде рости. Всі хочуть перший рік посадити, як починати з нуля і вже хочуть бути олігархами. Ні, пацани, то так та тема не працює. Та я вам повім, та то і тяжка праця, та то треба. Я як зачинав, то я думав, що я піду в петлю, розумієте, курва? Я боргів понабирав хлопів, щоб їм то що засіяти, вона мені не родить, вона мені жовкло, я крупив, мені не було кому підсказати. Але нічого, ще викоробкав, ще навчив. Як ти ще каже, неможливо тому, що й в житті знайти, не загубивши. Навіть рай потребує смерті. Ось таке саме і тут. Ти, курва, втрачаєш, втрачаєш, але нічого, поволі, поволі. Вона ще налагоджує, і, о, курва, і є результат того всього. Я тим живу. І я ще не зупиняю, бо я такий бізнесмен, курва, воно заробить пару тисяч доларів, що. Він же си купує, хату си купив, він же вже гроші заробляти. Не дурно мені колись, мені мій дідо таку річ повідав правдиво, до мене тільки дійшло. Дай людині комфорт, і вона забуде про свої цілі. А дай людині страждання, вона підкорить всій світ, розумієте? І так само, так само і зараз є такі люди, що ново трошки зробив, що. Він же думає, що він страшний олігарх. Ні, я теж маю, я маю, я ще доробив, але я, я ще не зазнаю, бо я знаю, що то ще закінчить. Але я колись був дурний, коли був молодий. Мене вже надій не, не покладали ніякі. Мама казала, ставка одна, то тюрма. Мене колись, курва, мамаша з каталажки забирала кожен день. Як мене там били, я ще всикав і тих нагайчів. І мене мама такого біщину забирала, гроші носила, плакала. А я хотів того блатного романтики, в мене такі колеги були. А то вже зараз там половину помирали. Такі наркомани, на дев'ять років курило напал, а на десятий йому відпав. О, я вже був пробив дно, але як ти ще каже, коли язик де по то добре, а коли життя, то вже не дуже. І якось мені Божя дала розуму, я ще взяв за голову і ще трошки щось доробив в тому життю. Ще того року психанув, засадив трохи капусти собі. О, якраз дощ падає, зараз буде росла, що буде, то буде. Не виходжу колірка на двір, бо вітри дують, ніхера не буде чути. Але колись завжди не хотів садити, бо крадуть страшне. Та та циганота поприходить не по ночах капусту, вони ще не будуть ніхера. А я завжди приходив, раз був лапав від них. Та та діти, думаю, що буду бігати. Але я ще з них тако, знаєте, трохи думаю, буду ще сміяв. Я полапав. І кажу, такого, хлопці, раз, два, три, хто не втік, даю.
І вони входа тікали по корчах з тими мішками ще шпортили. А я ще стояв, гоздих сміяв. Думаю, та що буду ту дитину бив? Думаю, що буду ту чергову, хочу то вкрадуть. Потім думаю, та най беруть, ну що, що все вкрадуть, ще ще буду тим парив. Знаєте, хто багато париться, того скоро зістариться. Що не вкрадуть? Головне, я завжди казав, як берете капусту, зараз другу не ходіть, не копайте ногами, бо я одного пам'ятаю, він ще може зараз дивить, ходи мені, з гостинця, сокирою, гарбузин порубав. Я би то повидів на власні очі, ти гарбуза похоронив, я тобі повідаю. Його щастя, що я не видів. Він ще, ще через то і досі живе, бо зразу був я, а я би його забив. Я кавалерка тако люблю. В полі самому бути, сиділи на ті городи, тако сі тішу, сам до себе, сам до себе говорю. Я такий, я такий ще з дитинства такий одиночка, знаєте, люблю бути наодинці. Мене мама колись не випускала ніде з хати, бо я дуже коклюшем хворів, був малий. Але я ще не міг бавити з дітьми. Я тако міг машинки їм бити, кусати за ноги, знаєте, і мама казала, що я завжди мене тримала в таким кошику великим, я тако бігав там, кури, як пес в вольєрі. Але нічого, мені ще таке подобає, мені нікого не треба, мені самому. Все дзигар за куру. Всі до мене кажуть, ти а куру багато. Та мене ще питають, ти так дов- довго багато куриш. Я кажу, дзигар як зарядка, зранку закурився в порядку. Кажу, шкода здоров'ю вмирати. Так що от, я такий о вайб люблю. Городи, такого, от то є. Мені ще би от бабу, якусь таку, як я, таку дурну. Я би то зараз її би розклав в машині. Бо яка нормальна баба зі мною витримає. Мені треба таку з дурки. Що така йокнута, як я, знаєте, курва. Ми б двоє на полях і робили би, що би на купу було.